Так, я зробила по берегу шаурму нам. Я зараз хаваю шаурмечку. Вова теж. Тут він вже їв супчик. Ми вже, ти брудний капець. Ми вже сходили в ЦНАП, вже зробили все, що треба. Чекайте, бо я брудна. І зараз їдемо гуляти в гори, відпочивати. Демік теж з нами, понятне діло. Дем'янчик, Демончик. Ну, все одно. І щось може покажемо. Бачите, яка тут красотуля. Так, ми прийшли погуляти по лісі. Деймон тут бігає, тішиться, як дурний. О, зараз. <laughs> Моя люба. Ви чуєте, як пташки гарно співають? О! Чекайте, бо тут все мокро, все в гілках. Чекайте, він туди пішла кудись.
Зуби чиїсь. Якогось дракона. Тут так пахне смачно. І поганки, бачу, ростуть вже. Вже, до речі, пішли сезон грибів білих, дуже кажуть, що є. <clears throat> Але ми літні не збираємо. Демі! Тут так пахне, я вам словами передати не можу. Дуже класно пахне. І чоловік там. Деймон! <clears throat> Лавочка. Чупирадло, як я кажу. Ми погуляли і зараз катаємося. А я ходжу, збираю камішки різні. Потім поясню для чого. Тут перекус, чайочок. Бо вже солодкий по землі поваляв. Східні солодощі. Така штучка і барні. Мені принеси. Мовпенятко. Але йому тут подобається. Але тут красота. Правда, мовпенятко? <laughs> Дай. Віддай мені паличку. Вова намочився. Тепер в штанях ходить. Кстати, вони тобі більше пасують, чим мені.
Знаєш що? Печальне?
Що?
Ти бревнишка приїхав.
Чи ти не сказав зупинитися?
Та я не встиг, ти вже приїхав.
Дивіться, яка ляпота. Ляпота, ляпота.
Іди до мене.
Він як маленький конь з великими усиліями.
А земля трясеться не як маленький.
Ну, я ж кажу, з великими усиліями. Дай паличку. Дивіться, яка річечка красива. Чоловік швартується біля мене тут. Так, так, так. Красиво так, капець. Ага.
Дивіться, яка красотулька.
Дізнайся, які хіти настільки популярні, що потрапили до нашого чарту в цьому.
Ми приїхали на оглядовий майданчик. Дивіться, яка тут красива красота прям.
Відео включила.
Дивіться, яка тут красота. Отако ми заходимо на оглядовий майданчик. І тут така во красота. Ще отам внизу, отам, де люди, можна прийти пофотографуватися. Там дуже красиво. Річечка. Домахалась до чоловіка, чи він мене не цілує на камеру, завжди цілував, а то не цілує.
Туди кудись є дорога.
Куди?
Ну туди, вот там якось їде. Вроді би. А може не їде.
Для вас і як буде найкраще для того, щоб це повпливало на наше з вами життя. Ну
Я їду з чоловіком на один день. І на ту довольну моську. І ще тут, щоб ви розуміли. І тут. Що за срач в мене на тому, а? Вічно любить мені срач робити. Ой. А що ти ту коробочку взяв для черв'ячків?
Та то Надя дала.
Для черв'ячків? Таке відчуття, що по хмарам пливемо. Що в море заїжджаємо. Кстати, на камері ліпше видно, чим такого просто.
А чи ти мені тоді про ями не говориш?
Я якраз в той момент дивилась на тебе і говорила. О,
Успіху. Цим людям варто довіряти.
Ми вже приїхали, чоловік пішов дивитися, чи я на місці нашому, людей сьогодні куча. Тут тільки неділя ранок, а вже уйма, уйма машин, уйма лодок, уйма людей. Тому Вова пішов шукати місце. Я поки сижу в машині. Сьогодні досить прохладно. Я в батнику, в куртці сиджу ще. Ну, холодно. Я, ідіотка, забула, як завжди, шорти переодівне. Я спарюсь. Я взяла ще такі штани, коротше, балонові. Вони з підкладкою, коротше. Демік сьогодні з нами не поїхав, бо я знала, що тут буде уйма народу, і я з ним не справлюсь, бо Вова зараз втікне на лодці на цілий день, а я би з ним тут возилася. Тому він поїхав в село. Він сьогодні з Надійкою, з бабою, з дідом. Йому там теж добре. І побігає, і 100% його підгодують. Тому йому там ліпше. Зараз буду вам показувати щось. Поки туман, таке водичка. Машин вже уйма. Дивіться, яка красотулька.
Так, а я то думаю, що. Ой, нам тут трохи трави.
Так, тепер ми то все розгружаємо. То куди? На низ сюди?
Туди води я ношу прикормки.
Воно.
А чекай. Це ні, це не туди. Я не знаю, що це було. Став тут.
Вибір розумної сімки.
Воду нам треба теплу чи холодну?
Одну теплу зроби, одну холодну лише. То туди, та?
Я не знаю, де тент будемо натягувати.
Красота, красота. Така красота. Так, я качаю лодку. У вас зараз буде магія монтажа, а в мене пару секунд роботи. Поїхали. Оп. Бам. І вже лодка накачана. Ой, я вдарилась. Шик. Чоловік тут всякі прикормки зробив рибі. Кукурузка, вона так пахне, що капець. Кашка. Що то за кашка? А ні, то борошно. З борошна кукурудзяна?
Кукурудзяна, що це? Ні.
Просто кукурудзяна? А виглядає як з борошна.
Я чую нотки свого цукра того ванільного. Морда нагла, що ви мені скажете на це?
Морда нагла в Рихтича.
Чуєш ти нагла морда? Це твоя копія. В Рихтичах, бля. А у ваті що? То його мелена. А це теж, типа, рахується як... Теж рахується як макуха. Пелемелена. Вова каже, що добавка. А тут такий туманчик. Якщо так просто посидіти, не трогаючи камеру. Я, на жаль, штатив забула. І тут так видно, як пар іде. Чоловік тут удочки мотає своє. Розкажи щось про цю удочку.
Аїда Імпульс 2. <laughs> Це назва її. Що ще можу сказати?
Ну, а що ти про неї маєш сказати? Для чого вона?
Фідерна вудочка.
Що таке фідер, поясни людям, бо вони не знають.
Фідер це для ловлі карпа, карася. Вот. Це називається флет-фідер.
Це для ловлі.
А це для таких.
Це називається флет-фідер. Воно для таких штучок. Що за кукурудза така червоно-жовта? А це гумово.
Силіконова?
Прикольно.
Угу.
А це та... Ай, ай, я зачепилась, Вова. А я як завжди. Зачіпляюсь всі гачки, які тільки можливо. <clears throat> Правда? Він гачки знімає.
Ну,
Або витягує скалки, що більш вероятніше. Або синяки майже якимось краєм, бо я вічно не вписуюсь в двері. Прохладно сьогодні, правда?
ну так.
Я ж руки трохи змерзли. Я в куртці, в ватнику, там футбол. <laughs> Таке сонечко красиве зараз. Чоловік чистить собі озеро, щоб поставити лодку. А я тут сижу, кайфую. Ой, всяка мотильня
А тут глина, тут не так.
глина.
Гострого немає.
Вроді би ще не тепло, але сонечко таке яскраве, ужас. Вже треба очки вдівати.
Ти можеш мені лодку скинути?
Ти в мене забрав капці, я боса не піду. Він своє вчора втопив. В нього тепер кликуха. Яка в тебе кликуха, скажеш нам? Не скаже, суничка в нього тепер кликуха. <laughs> Не розкажу чого, але то таке. Вчора втопив свої капці і тепер мої ходить. А я боса сижу. Чекаю його.
То не він пукнув, то сідушка. Дивіться, скільки в нього тут всякої байди. В нього риба ліпше питається, чим ми. Правда?
А ми чим погано питаємося.
Ну, не так разнообразно, як твоя риба, так точно. Подивіться, скільки в нього тої херні. О, це боль дуже смачний.
Це не то.
<laughs> Не той? Ну, це точно не той.
Та я думаю, чи його поставити, чи ні.
Та став сьогодні.
Чи ставити, бо ми ще...
Мені хтось носки не вдів вночі. Я тепер кашляю. І насморк маю. Не скажете мені хто?
Я не знаю.
Угу. О, прикольно, шуруп для бойла.
Угу.
Прикольно.
Треба просверлити. У мене ще є сверло для бойла.
Боже, ви прикидаєте, яка в нього херня є всяка. А ще кажуть, що дівки страдають херньою з тими ноготочками. Та ні, я бачу, тут ще один такий є.
Зараз.
<laughs> Прикольна штука, чуєш? В натурі маленьке сверло, я в шоці. Жесть. Умно. Все у вас приспособлено. Буду тебе більше тепер знімати. І тепер легенько накручується, бо підрізьбує. Оригінально. На лампочку чимось похоже. Вже світиться. А пахне смачно? Не чую. <laughs> На звук.
Принеси, будь ласка, хробачки.
Що?
Хробачки принеси, будь ласка.
Чуть-чуть кабачки, котлети, що мені сьогодні є? Мітьте, то й курку я його прошу пом'язкати в соусі, то йому бридко. А як кашу руками якусь вонючу, ні, брешу, файно пахнущу, м'язкати, то йому нормально. Нащо ти портиш таку смачну кашу тою грьобаною макухою? Чи наполовину не передати?
Куха.
Ти ж портиш зараз ваніль, перебиваєш запах макухою.
Ні, воно пахне і тим, і тим.
От подивіться на ту людину і скажіть мені, що йому курочку влом не м'яцкати. Во, він тепер робить таку закидуху, то щоб вони кашку подзьобали, а потім хапанулись на черв'як. Потім той черв'як з бойликом запахає в кашу. Правильно я говорю?
Ну, приблизно.
І тоді вони хапають з кашею ту штучку.
Бойлер піде у кашу, а черв'як буде збоку.
Ага.
Наблюдать.
Такі в тебе руки гарні.
Щось мені каша не подобається.
Розпливається.
Угу, так.
А манки немає з мукою? Боже, скільки лодочників, і всі пливуть в одне й те саме місце. Я штук 8 лодок нарахувала, поки ми сюди їхали.
Є дофіга.
Ну, ця каша, блін, що тато варив, смачно пахло. О, як вона пахне. Скільки ти туди бахнув пакетів?
Один тільки?
Один?
Один. Там ще просто манка йде.
Боже, як пахне, я вам передати не можу. Тато варив, так пахло смачно, і Вова так само. Я раз її пробувала, типу, то проста людська каша. Просто з добавленням цукор ванільного, вона так смачно пахне. На смак нічого така, нормально. Хто любить кукурудзу, може попробувати кашу собі таку зварити.
Що, заплис ще один ти його за той, бо там ще кашу порядок.
Ну йди, пливи.
Подай, будь ласка, поможи мені.
Іду. Все, чоловік поплив, я тут тримаю удочку, він її має завести. Побачимо, буде щось клювати, не буде. Риба любить ідеально, якщо чесно, тишину, і на озері ідеальна тишина. Тут, мені здається, одна я говорю, тому трошки збавлю тон. Але тут така красота всяка, я вам передати не можу. Чоловік пливе вже назад. Ми вже закинули 3 удочки. Дивіться, яка в нього вудка здорова. Вона більше, напевно, ніж 3 хати <laughs> разом взяти. Я залізла в машину і йду пити чайок. Гаряченький, тепленький, кайф. Так. Я так файно мила, коротше, термос. Файно, тщательно вимила. Але проблема в тому, що тепер кришка від'єднується. Це раз, а по-друге, дивіться, як я здерла фарбу. І то я чухала просто губкою. Настільки кипяток від'їв фарбу. І тут теж так само. Ніфіга не солодкий. А? Ти кликав? Не знаю, кликав Вова, не кликав. Треба помішати, бо я вроді би цукру багато дала, але щось не солодке. Бо то в мене щось билось, не знаю. Напевно, я цукор мало дала. Ну, зараз попробуємо ще то, що розбавила. Вова щось говорить, я їду чую. Я ще сьогодні жерти хочу. Рано дуже встала. І тепер кушать хочеться. Чи переживаю, Деміку їсти не дала. Але знаючи, він в селі, я знаю, що він 100% їсть, тому має би щось мати.
Ой, гаряче. Сьогодні прохладно. Я вже то, напевно, раз 100 сказала за сьогодні. Але непогано. Сьогодні дуже багато людей, реально, ну, настільки багато, що навіть не опишеш.